Коли приходить Росія, вона вбиває, руйнує, спустошує міста, знищує села. Кремль називає це «руським міром». Насправді їхній світ – руїни. Будинки, де ніхто не може жити. Школи, де не навчаються діти. Аеропорти без літаків. Поля, всіяні мінами. І спалені дотла ліси. Росія намагається приховати свої злочини за пропагандою, але світ уже переконався, якою жорстокою є система Путіна. Катування мирного населення, масове викрадення дітей, нові кладовища та братські могили по-звірячому вбитих українців. Ось що таке насправді руський мір. І ми повинні його зупинити.